Не знаю, яким зустрів вас цей ранок, похмурим чи яскравим, ясним, чи були тривоги, чи все було мирно, але я хочу побажати вам доброго ранку, Божого благословення, адже ми із вами на передачі «Ранок з надією». Разом з вами я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день і залишив обітниці у своєму слові, щоби наша віра міцніла. А чим для вас є це слово? Послухайте вірші, записані у посланні до Тимофія. Це друге послання в другому розділі. Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини. А пустих балачок уникай, бо вони дедалі більше підштовхуватимуть до безбожності. У Біблії міститься проста, досконала система богослів'я і філософії. Це книга, яка може зробити нас мудрими для спасіння. Вона повідомляє нам, як досягнути осель вічного щастя. Вона розповідає про Божу любов, виявлену в плані спасіння, наділяючи нас необхідним для всім пізнання, пізнанням Христа. Він Божий посланець, автор нашого спасіння. Однак без Божого Слова ми б нічого не знали про те, що така особа, як Господь Ісус Христос, відвідала наш світ, не знали би про Його божественність, про яку свідчить Його споконвічне існування з Отцем. Біблія написана не тільки для богословів, навпаки, вона була призначена для простих людей. Великі істини, необхідні для нашого спасіння, ясні в ній, як полудень. Так що ніхто не впаде в оману і не зіб'ється зі шляху, хіба що керуватиметься власними судженнями, а не чітко викладеною Божою волею. Боже Слово вражає кожну недобру рису характеру, перетворюючи всю людину внутрішньо і зовні, упокорюючи гординю і самопіднесення, допомагаючи їй привнести дух Христа як у великі, так і в малі обов'язки життя. Воно навчає всіх непохитної відданості справі справедливості і чистоти, і водночас незмінної доброти і співчуття.
Чим більше ви вивчатимете Біблію, тим ціннішою вона ставатиме для вас. Куди б не звернув свій погляд допитливий дослідник, скрізь він побачить нескінченну мудрість та любов Бога. Для усіх справді навернених Боже Слово є радістю і втіхою в житті. Дух Божий говорить до них, і їхня душа буде як напоєний сад. Немає знання більш надійного, послідовного і далекосяжного, ніж знання здобути з допомогою вивчення Божого Слова. Якщо у всьому світі не було б жодної іншої книги, Боже Слово, утілене в життя через Христову благодать, було б здатне зробити нас у цьому світі досконалими, щоб володіти характером, приготовленим для майбутнього безсмертного життя. Люди, котрі вивчають Слово Боже, вірою приймають його як істину та, відображаючи його в характері, будуть досконалі в ньому, а він усе у всьому. Подяка Богові за надані людству можливості. І ці можливості даються нам в ім'я Ісуса Христа, якщо ми так звертаємося до Небесного Отця. Послухайте вірші, записані у Євангелії від Іоанна у чотирнадцятому розділі. «І що тільки попросите в моє ім'я, те і зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось просити у моє ім'я будете, я те зроблю». Учні не знали про безмежні ресурси Спасителя та його силу. Він сказав їм: «Дотепер в моє ім'я ви не просили нічого». Він пояснив їм, що секрет їхнього успіху полягає в проханні про силу і благодать у його ім'я. Він заступатиметься і проситиме за них перед Отцем. Молитву покірного прохача він представляє як своє власне бажання щодо цієї душі. Небеса чують кожну щиру молитву. Можливо, вона висловлена недосконалою мовою. Але якщо в неї вкладене серце, вона піднесеться до святині, де здійснює служіння Ісус, і Він представить її Отцю гармонійно і без запинок, прекрасною і пахучою фіміамом його власної досконалості. У моє ім'я та Христос заповів молитися своїм учням, а його послідовники мають приходити до Бога в ім'я Христа.
Вони цінні в очах Господа завдяки принесеній за них дорогоцінній жертві. Господь засмучується, коли його народ низько цінує себе. Він бажає, щоб його обрана спадщина оцінювала себе відповідно до тієї ціни, якої він надає їм. Вони потрібні Богові, інакше він не послав би свого сина з такою коштовною місією, аби викупити їх. Вони беруть участь у його справі, і йому до вподоби, щоб вони підносили до нього найвищі прохання, аби прославити його ім'я. Вони можуть розраховувати на великі здобутки, якщо мають віру в його обітниці, про що ми не раз говоримо. Молитися в ім'я Христа означає багато чого. Це означає, ми повинні прийняти Його характер, виявляти Його дух і чинити Його діла. Обітницю Спасителя дано на умові. Якщо любите мене, каже він, ви будете дотримуватись моїх заповідей. Він спасає нас не в гріху, а від гріха. І хто любить його, той виявить свою любов через послух. Будь-який справжній послух походить із серця. Це праця серця співпраці з Христом. І якщо ми погодимося на це, Він настільки ототожнить себе з нашими думками і цілями, так перетворить наші серця і уми на послух Його волі, що, підкоряючись Йому, ми будемо виконувати власні прагнення. Очищена і освячена воля знаходитиме найвище задоволення у служінні Богові, тому що воля наша буде підкорена Його волі. Про це я хочу з вами помолитися. Святий на ім'я вічно живий, наш дорогий Небесний Батько, через ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми звертаємось до Тебе в ці хвилини, складаючи щиру подяку, бо Ти благословив нас е, життям, Ти зберіг нас цієї ночі і підняв цей ранок, і ми могли вже відкрити Твоє святе Слово, щоби черпати мудрість і знання. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за жертву Ісуса Христа, який оцінив наше життя, що, прийшовши, віддав своє життя, щоб ми могли повернутися у втрачений рай і жити з Тобою, Господи, вічно. Ми дякуємо Тобі за це. Ми дякуємо Тобі за Слово Твоє доступне, зрозуміле, яке навчає нас, як жити з Тобою, як віддати Тобі своє серце, як пройти цей земний шлях, віддавши серце Тобі і не грішити.
Ти навчаєш нас дотримуватись Твоїх заповідей. Дай нам мудрості, Господи, звернути увагу, що їх є десять, і дотримувати треба усі десять. Благослови нас цим. Ми дуже хочемо, щоб Ти дав нам силу розібратися у всьому і щоб справді бути Твоїми послідовниками, а не тільки називатися. Ми хочемо, Господи, щоб Твоє благословення і щоб Ти почув молитви усіх, хто сьогодні взиває про це благословення, тому що багато знедолених, багато хворих, поранених, Господи Боже святий, які страждають від болів, від мук, від ран, які завдані на війні. Тому просимо, Господи, Ти зціляй, Ти підкріпляй, Ти не залиши милості наш край і нашу країну. Пошли нам мир, Господи. Це наша молитва, і просимо це Тебе, і благаємо в дороге ім'я Ісуса. А Тобі, Богу нашому, за все, що Ти подарував, слава, честь, поклін і подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні Господь звертається до нас, бажаючи бачити нас спасенними, щоб ми постаралися представити себе гідними, тими, хто справді називає себе християнином, щоб ми були бездоганними, і щоб це святе Слово представляли так, як воно є написано, а тих усіх пустих балачок, того всього, що написано багатьма людьми, але воно не має ніякої підстави, щоб ми все то відкинули, залишили, тому що воно веде нас до безбожності. І, на жаль, дорогі мої, чомусь у людей то має більшу ціну, чим те, що говорить Господь. Якщо би люди прийняли те, що говорить Господь, на землі був би рай. Всі люди були би щасливі, тому що вони були б святі. Не було б війн, не було б прокляття, не було б нічого. Те, що ми маємо сьогодні. Тож давайте, приймаючи Слово Господнє сьогодні, будувати це царство у своїх серцях. І нехай воно поширюється, і нехай розростеться, і нехай стане Царством Божим, коли Ісус прийде, щоб і ми були там, у тому царстві. Це моє бажання, це бажання неба. Нехай благословить вас Господь таким бажанням. До побачення.